Якщо ви коли-небудь замислювались над тим, у чому ж полягає сенс життя, книга австрійського психотерапевта Віктора Франкла «Людина в пошуках справжнього сенсу» точно змінить ваше сприйняття. Серце стискається від жахливого досвіду автора. Народився Віктор Франкл у тисяча дев'ятсот п'ятому році у Відні, в єврейській родині. Змалечку мріяв стати лікарем, а вже в підлітковому віці зацікавився психологією. Закінчив медичний факультет Віденського університету, спеціалізувався на психіатрії. У тридцятих роках навіть розробив програму профілактики самогубств, яка врятувала тисячі життів. Під час Другої світової війни був ув'язнений у нацистських концтаборах, де не припиняв психологічну допомогу в'язням, коли й сам іноді хотів торкнутися до електричного дроту. Це не просто психіатр або послідовник Фройда і Адлера. Це людина, яка пережила Освенцим. Там виживав один із сорока. Людина, яка втратила в концтаборах сорокових найцінніше – родину, кохану людину і рукопис свого життя. Франкл пережив чотири концтабори. Його життя – це мандрівка крізь пекло, де кожна мить могла стати останньою. Але він вижив і приніс із собою науку. Він винайшов метод логотерапії, де у центрі стоїть пошук значення буття. Психотерапевт залишив за собою і доробок «Людина в пошуках справжнього сенсу». Він розійшовся у понад шістнадцять мільйонів примірників. Тут він описав свій жахливий досвід виживання, який допоміг мільярдам змінити життя. Він винайшов стратегії, що утримують людину над прірвою та захищають розум від божевілля. Людина, за його словами, здатна витримати майже будь-яке як, якщо знає навіщо, навіть у найскладніших обставинах і стражданнях. Уявіть собі цю картину. Щоденні розподіли на тих, хто сильний і піде на каторжну працю, і слабших – у газову камеру. І в цьому пеклі Франкл усвідомлює, що виживають не найсильніші фізично, а ті, хто має внутрішній стрижень, здатний витримати і показати це. Для нього якорями були спогади про кохану дружину та втрачену працю. Він подумки розмовляв з нею, уявляв її образ, і це давало йому сили жити далі. А прагнення показати світові свою працю, свою ідею стало ще одним потужним стимулом. І тут криється неймовірна чуттєвість цієї книги. Франкл не просто констатує факти, він ділиться своїми найглибшими переживаннями, своїми страхами, своїми надіями. Ти ніби проживаєш цей жах разом з ним, відчуваєш його біль, його відчай, його неймовірну силу духу. Але найцінніше в книзі – це її звернення до кожного з нас. Може здаватися, що досвід Франкла унікальний і не має нічого спільного з нашим звичайним життям. Але він переконливо доводить, що сенс існує для кожної людини, незалежно від її досягнень чи обставин. Не потрібно бути великим вченим чи мати ідеальну родину, щоб знайти цей сенс.
Франкл пропонує відмовитися від абстрактного питання «У чому сенс життя?» І натомість запитати себе, чого життя чекає від мене сьогодні? Сенс криється не у грандіозних планах на майбутнє, а в кожному прожитому дні, в кожній маленькій дії, в кожній зустрічі з іншою людиною. Бути найкращим батьком для своєї дитини, допомагати колезі, просто якісно виконати свою роботу. У цьому і є наш унікальний, неповторний сенс. Важливо фокусуватися на своїх діях у сьогоденні, не зациклюючись на очікуваннях щодо майбутнього. Цей урок, вистражданий у концтаборі, є неймовірно актуальним і для нас, особливо в часи війни. Так, читаючи книгу, де автор описує психологічний стан полонених, я думала і про наших військових, про жінок та дітей, які перебувають в нелюдських умовах ер еф. Це біль, страх, спустошення, а зрештою і прийняття ситуації. Людина, яка у тифозному маренні записувала рядки для майбутньої книги, бо вірила, що виживе. І саме ця віра у сенс, у працю, у любов до дружини тримала його живим. Ця книга не для сильних тілом, вона для тих, хто шукає сили духу. Вона нагадує, що сенс – це не щось абстрактне, він у діях. Люди, які не розуміють цього, швидко втрачають надію. Франкл не знецінює біль кожного, показуючи свій. Навпаки, він визнає, людське страждання реальне. А саме в цьому ми можемо знайти сенс, і це свобода, яка лишається у людини назавжди. Ця книга не лише про табори. Вона про те, як не зламатися у світі, що падає навколо. Вона про нас. Бо Франкл доводить, сенс є завжди. Просто спитайте себе, у чому він для мене? Ця відповідь ваша. Прочитайте, проживіть, переосмисліть. І, можливо, ви більше ніколи не будете жити так, як раніше. Книга відкриє для вас цей сенс та як ніколи вартує вашої уваги. Дякуємо, що були з нами. Ваша підтримка дуже важлива. Залишайте свої думки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!